Якщо порівнювати те, що пишуть РосСМІ, і те, що ми маємо у наявності, спочатку дуже було яскравим прикладом, коли про то писало само населення. Не з позиції якоїсь там політики або з воєнної позиції, але люди переймалися, обговорювали і знали, як їм діяти. Так, в нас були непорозуміння на початку війни, коли хтось не мог потрапити у сховище безпосередньо там, де вони були облаштовані. Але зараз влада каже про то, про те, що все йде по плану. І в мене інформація, інформація від людей наразі, що жодного сховища для людей взагалі не відкрито на території міста. Вони заперечують те, що відбувається на території, і замовчують ті втрати, які, які в них відбуваються на території. Щодо руйнування вежі, тут потрібно розуміння, як то місцеві кажуть і як то подається в інформаційному полі. Сама вежа фізично вона стоїть, але адміністративна будівля біля вежі, вона дійсно зруйнована і дійсно є загиблі, про кількість яких РосСМІ, звісно, не скаже. Так само і по інших питаннях, де були прильоти і де були якісь відстрілювання, звісно, РосСМІ про то не скаже. Сьогодні вранці була інформація про те, що було попадання в стадіоні, на стадіоні «Колос» і постраждав дитячий садочок. Але читаючи РосСМІ, я дивлюсь, що а, інформація викривлена і розповідають про те, що влучання було безпосередньо у дитячий садочок. А те, що би мені хотілося, щоб всі почули і достукатися до людей, щоб вони а, самі про себе і про свою безпеку зараз подбали. Виїхати з території вкрай важливо, вкрай тяжко. Це майже неможливо і це дуже коштовно і по часу. Йде знущання на території біля кордонів, коли людей, які виїхали через цю країну, не випускають з іншої сторони, і люди в багатокілометрових чергах там чекають. Якщо вже залишилися в місті, то подумати критично про те, щоб не знаходитися поряд з військовими об'єктами, зрозуміти, що це дійсно війна, і для себе підготувати мінімальний запас, такий, як я радила людям підготувати на початку бойових дій. Це свічки, це продукти, які можна довго вживати, Це ліхтарики і це певний запас медикаментів.